Весна – пора оновлення не тільки в природі, а й у гардеробі. Мода дуже швидко змінюється й іноді не встигаєш відстежити останні тенденції, тому виникає безліч запитань. З чим комбінувати джинси, які обрати сукню чи шалик, що буде актуальним улітку 2013-го. Сьогодні традиційне плетення осучаснюється разом із новими техніками, матеріалами і тенденціями моди. Нещодавно в рамках виставки «Формула рукоділля в Україні» відбулася серія показів мод плетених виробів. Одна із дизайнерів Світлана Лебедєва презентувала відвідувачам виставки свою колекцію плетеного одягу. Це і сукні, і спідниці, і безліч кофтин. На червоному килимі подіумі дефілювали моделі у неймовірних нарядах, виконаних вручну. За словами дизайнерки, це 1/10 всієї колекції. Всі роботи ексклюзивні, трендовість кольорів при цьому не суттєва, бо вона індивідуальна для кожної людини. Тому й палітра колекції різноманітна.